У центрі Києва стоїть легендарна студія, де народилося українське кіно. Це місце, де мрії оживають на екрані, а таланти розкриваються в повній мірі. Мова йде про Національну кіностудію художніх фільмів імені Олександра Довженка, перлину українського кінематографа.
Алло, музей Довженка слухає.
Заснований у 1958 році, знаходиться у так званому Щорсівському корпусі кіностудії, збудованого спеціально для зйомок кінофільму «Щорс». Основними розділами є виставкова галерея та меморіальний кабінет Довженка. У фондах музею зберігається близько 300 персональних архівів, серед яких творчі біографії провідних кінематографістів України. Значний обсяг матеріалів складають документи, що висвітлюють біографію та творчість Довженка, Кавалерідзе, Савченка, Демуцького, Параджанова та інших. У музеї зберігається велика кількість монтажних аркушів до фільмів виробництва кіностудії. Фонди фотонегативів налічують до 50 тисяч одиниць зберігання. Виходячи з приміщення музею та крокуючи кіностудією, подумки згадую її історію. Заснована у 1926 році та збудована за один рік, кіностудія стала колискою українського кіно. Саме тут були зняті такі шедеври, як «Земля», «Іван Щорс», «Тіні забутих предків» та багато інших фільми, які підкорили світ і стали візитівкою українського кіно. Ідея створення кіностудії у Києві виникла на хвилі загального ентузіазму щодо розвитку кіно в радянській Україні. Проект був реалізований в рекордно короткі терміни завдяки таланту київського архітектора Валеріана Рикова. Його будівлі гармонійно вписалися в ландшафт і досі вражають своєю функціональністю. Сьогодні кіностудія Довженка – це сучасний майданчик для творчості, де зливаються традиції і новаторство. Я впевнена, що найкраще ще попереду, і це стосується кожного. Хай щастить!